Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні свято кожного із вас, кожного із нас, неділя всіх святих. І це свято не тільки тому, що за давньою традицією християнською ми при хрещенні називаємося іменем когось із святих, як правило. Хоча ця традиція не є загальнохристиянська, і там грецькі або сербські церкві загалом можуть хрестити будь-яким ім'ям, не тільки того, хто має святих, яке мав хтось із святих. Але сьогодні свято ще в більш глибокому сенсі, власне, в первинному такому біблійному і давньохристиянському сенсі цього поняття святість. Адже, по-перше, святим є Бог, і тільки Бог може бути названий святим як такий, той, хто сам по собі є святий. Все ж інше, що називається святим у Святому Письмі, от ми Святе Письмо називаємо святим. Чому? Тому що це те, що співвіднесено з Богом, що відноситься до Бога, що так чи інакше належить Богові в цьому світі. По ідеї, весь світ мав би бути святим, тому що весь світ є Боже творіння, і весь світ призначений для того, щоб в ньому людина, як вінець творіння, жила, прославляючи Бога своїм життям, жила, примножуючи любов і добро і, власне, будучи святою, поєднуючи в собі небо і землю, духовний і матеріальний світи. Але ж ми знаємо, що людина, саме перші люди не сповнили цього свого покликання, на жаль, і через людину прийшов в світ гріх, а через гріх прийшла смерть, і далеко не всі вже могли би називатися таким великим іменем святі. Тож святий є один Бог, святі є всі по своєму покликанню, і святі є деякі, які є взірцями для нас, на яких ми можемо рівнятися в тому чи іншому. І ось в біблійному сенсі слова святий – це той, хто є Божий. І тому в Святому Письмі, от в Старому Завіті, ізраїльський народ називається народом святим. Господь закликає: будьте святими, бо я святий. В Новому Завіті новий Ізраїль, Церква Христова, також називається народом святих. Коли апостол Павло, наприклад, писав свої послання, на початку послання він написував, кому він адресує ці свої послання. І часто там можна зустріти, що от він пише всім святим, які живуть там-то і там-то. Так, святим, наприклад, які живуть в Коринфі, чи які живуть в Колосах. Тобто християнській церкві, яка там живе. І зрозуміло, що ті люди, які читали це послання, сприймали це, не розуміли, що вони не є ідеальні. Ні старий Ізраїль, який називався, і заклик йому був бути святим, ні новий Ізраїль, церква не є ідеальна, тобто абсолютно безгрішна. Тільки Бог є абсолютно безгрішний. Тобто Бог є джерело цієї святості.
Але, дорогі браті і сестри, ми маємо високе покликання. Наша церква, наше зібрання, спільнота наша, це є боголюдське таке явище. Через те, що ми живемося тут Духом Святим і тілом і кров'ю Христовими, і через наш спосіб життя також, а не тільки через певні такі от релігійно-обрядові речі, а через спосіб життя також ми маємо свідчити про цю святість, яка приходить до світу. Про Бога, тобто, свідчити. Коли ми на літургії закликаємо святе святим, це означає, що от тут два рази святий використовується. Святе – це є Божі дари. Це ті тіло і кров, освячені хліб і вино, які після цього виголосу через кілька хвилин будуть подаватися в святому причасті. А святим це означає, тобто, всім тим, хто є вірний Богові. Це в ідеалі мусило би значити всім, всім, хто тут стоїть зібраний, всім вам, всім нам. Але серед нас можуть бути різні люди. Ми це теж розуміємо. Ми зараз не замикаємо двері церковні на Євхаристію, як це робили колись в давнину, коли оце виголос, який звучить у нас до сьогодні на літургії, двері, двері, означав те, що треба пильнувати, щоб двері були зачинені, щоб ніхто із сторонніх не увійшов на це зібрання. Ніхто з тих, хто не може причащатися разом із вірними. Причащаємося ми не тому, що ми є ідеальні теж. Це теж нам треба розуміти, бо в нас буває такі міркування щодо того, достойний чи недостойний. І, звісно, треба прагнути бути достойним, але водночас розуміти, що ніхто не може бути по суті достойним, щоб єднатися з Богом. Через Божу любов і через Його ініціативу, через Його милість ми сподобляємося цього. Причастя святих тайн. Причастя – це не є нагорода тим, хто досяг чогось. Причастя – це є пожива і підтримка на шляху для тих, хто прямує вперед. І от сьогоднішнє читання із Святого Письма і пропонують нам шлях, яким треба йти вперед до Бога. Вони закликають нас до відданості, до відданості повній Господу Богу. Вони ставлять перед нами приклади великих тих, хто йшов попереду нас цим шляхом, починаючи з пророків, ще старозавітних, продовжуючи новозавітними мучениками, які є саме перший такий взірець святості, люди, які своїм життям до крові, до пролиття крові, до кінця засвідчили те, що вони разом із Христом. І також разом із ними велике число відомих і невідомих тих Божих угодників, які є поміж нами, Які, знаєте, справжня святість часто невидима, бо вона в тиші відбувається, не в великих таких якихось там шокуючих подвигах, що більше схоже на античні такі язичницькі вправи, ніж на біблійні чесноти. Але саме в простоті, в доброті і в правді відбувається святість, коли людина намагається виконувати заповіді Божі, жити цим же, творити добро, примножувати Божу правду на цій землі. Сьогодні таку правду, таке добро роблять теж ті люди, яких, напевно, може, якби ми так от ми їх зустріли в побуті, навряд чи би ми сказали, що це якісь ідеальні люди, але ці люди зараз своїм життям боронять нас на фронті. І завдяки їм ми можемо зараз тут збиратися і розсуждати про високі богословські матерії біблійні. Але це саме тому, що, можливо, їм там ні служби нема, можливо, ні капелану багатьох нема, і, можливо, часу помолитися бракує. Але оце те, що віддають своє життя за ту справу, яка дає жити іншим, це є теж, ну, скажімо, недалеко від святості, від тих взірців, які ми сьогодні прославляємо. Тому, браті і сестри, свято для всіх, загальне, але це свято, яке нас має спонукати тягнутися до гори, прямувати вперед, робити ще один крок до Бога, до правди, до добра, до світла. Амінь. Промовмо всі від усієї